Підготовка до свята писанки у Тячеві тривала близько місяця. Упродовж цього часу вихованці соціального центру «Парасолька» зібрали тисячі яєць, які потім прикріпили на двометрову конструкцію.
Ідея взялася так сама по собі, оскільки багато міст прикрашають різні писанки. У нас немає можливості намалювати таку велику писанку. Була можливість зробити її форму і обклеїти такими писанками маленькими, виготовленими та купленими.
Напередодні Пасхи у Тячеві площа Поштова перетворюється на велику і святкову. Писанки тут представлені найрізноманітніші – скульптурні, шоколадні, паперові, розписані воском, вишиті бісером. Автори найкращих робіт у рамках конкурсу «Прикрась писанку свого міста» отримали великодні подарунки. Для всіх охочих також провели майстер-клас із писанкарства. Загалом настрій на площі панував піднесений.
Дуже гарна, гарна, і це роботи наших учнів з усіх класів.
Дуже гарна писанка, така традиційна, цьогорічна.
Це таке свято щасливе, що люди це люблять свято, ходять вечором Пасху святити. Мені це дуже свято подобається. І я думаю, що, що ця писанка має бути ось тут у нашому городі.
Це потрібно, це збереження традицій, це розвиток е, самобутнього для населення. Так що це дуже позитивно, для, особливо в цей час непростий для України.
Минулорічну конструкцію, на жаль, пошкодили вандали. Якби цього не сталося, зробили б ще одну, а так довелось реставрувати. Відновлювали великодній символ більше тижня. Місцеві сподіваються, цьогоріч до унікальної конструкції буде більш бережливе ставлення.
Якщо люди будуть бережно відноситися до чужих праць, значить вони будуть і, і мати завжди все в порядку. І я думаю, що цього року того не буде. Цього року буде наша писанка гарна і вона збережеться такою, тому що це красота, це наше майбутнє.
Головний організатор свята, місцева влада, вважає, спільна праця зближує та мирить і прививає наймолодшим повагу до традицій.
Діточки з усіх шкіл прикрашають їх маленькими писаночками. І вони вносять якби свій склад, це кожен клас, кожен садик. Дитина вдома виготовляє, напевно, десь батьки допомагають. Ну, або воно вже має хорошу традицію, вже стає хорошою традицією. І, напевно, це десь в якійсь мірі привчає дітей і до нашої духовності, до нашої української духовності, до нашої культури.
Найбільша писанка Закарпаття прикрашатиме Тячів упродовж десяти днів. Наступного року тут знову з'явиться двометрова писанка, адже встановлення символу Великодня місцеві мешканці вважають уже доброю традицією.